Українці кияни, вітаю вас з вами Олексій Шевчук, Київські новинари і черговий випуск Бандера Ньюз п'ятниці. Разом з порцю цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Сьогодні випуск п'ятниці він трішки розважливий. Кияни масово діляться в соціальних мережах мемом про кота келога. Мовляв, великий пухнастий старий в окулярах. До речі, таких самих, як в мене, круглих ліг посередині хрещатика з мискою Валеріани і всі поспали. Або є інший мем. Нехай шахеди та не роблять вам в Ті погоди ваш Кіт Келох, хай вам щастить. Мердок Wall Street Journal та президент Трамп зайшли у великий конфлікт. Мердок хоче опублікувати якийсь матеріал викривальний про Трампа і знищити його репутацію. Трамп каже, що весь матеріал фейк. Спостерігаємо та дивимось. І трішечки новин сучасної медицини. Вчора я казав, що в Британії віднайшли вакцину від. Раку сьогодні б'є рекорди. Новина про те, що вакцина від Сніду дієва. Вона повністю вимиває вірус з організму і людство врятована. Власне, ось такі новини в п'ятницю. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво, та не соромно».